Коли ми починали працювати, то оперативні підрозділи Центрального апарату Національної поліції в той час не думали абсолютно про виборчий процес чи про злочини, які пов'язані з виборами. Значить, ми відштовхувалися на той момент від оперативної інформації по розкраданню державних земель, причому земель абсолютно безцінних, Чорноморське наше побережжя, Затока. Отримавши цю інформацію, побачивши, в принципі, глибину цієї проблеми, ми пішли в Головне слідче управління Генеральної прокуратури, підключили Центральний апарат Служби безпеки, і в результаті що ми побачили? Ми побачили те, що та група, яка діє на сьогоднішній день в Одеській області, безпосередньо в Затоці, зародилася вона завдяки саме виборчому процесу. Коли ми почали аналізувати ці моменти, ми зрозуміли, що вибори в окремо взятому, скажімо так, невеличкому регіоні досить нескладно зробити. Для цього потрібно мати діючого голову сільради, для цього потрібно мати паспортиста сільради, для цього потрібно мати підконтрольні правоохоронні органи рівня районного, і все решту робиться абсолютно просто. Ми побачили, що на протязі 2015 року до селища з виборчим населенням понад 1400 чоловік було завезено 750 людей, які на протязі кількох місяців були прописані на території Затоки. Люди отримували половину коштів на момент підписання, на момент прописки, половину коштів їм обіцялося після виборів. Суми там гуляли невеликі, від 500 до 1000 гривень. Люди прописувалися. Я хочу зауважити, що згідно житлового кодексу у нас на одну людину повинно бути 13,5 квадратних метрів житла для моменту прописки. Так от, є випадки, де в 32 квадратних метрах прописано там 70 чоловік. В нежитловому приміщенні однієї з баз відпочинку було прописано 330 чоловік. Правоохоронні органи місцеві цього не могли не бачити, але так воно відбувалося. Значить, забезпечивши проведення виборів відповідних, не дивлячись на те, що в тому числі громадською організацією «Опора» виявлялися ці факти, інформація така була у них, вони звертались до правоохоронних органів. На той момент тоді вносилися два провадження, які знову ж таки під контролем були абсолютно просто закриті на місцевому рівні. Люди отримали практичну владу в Затоці. Почався момент абсолютно повної влади і абсолютної безкарності. За нашою інформацією на сьогоднішній день було роздано Землі ринкова вартість дуже така акуратна, в районі 15-20 мільйонів доларів. Значить, люди почали скоювати тяжкі злочини шляхом навіть підпалу певних нежитлових приміщень баз відпочинку, які згорали. В результаті земля залишалася знову ж таки за сільрадою, роздавалася по підробленим, в тому числі по підробленим рішенням певним особам. Оскільки Затока досить привабливий регіон, в тому числі для інвесторів закордонних, була ситуація, коли люди зважилися на замовлення замаху на вбивство. Значить, ця вся ситуація нами була відпрацьована, і буквально в суботу спільно, я ще раз кажу, з Генеральною прокуратурою, з главком К Служби безпеки України на території Білгород-Дністровського району, на території Затоки було проведено близько 60 обшуків. Задіювалося приблизно 300 чоловік особового складу, заходи проведені. На сьогоднішній день слідство аналізує зібрані докази. На сьогоднішній день практично всі вихідні і вчора працювали і слідчі, оперативні підрозділи всіх рівнів, допитувалися люди, які отримували, які якраз прописувалися і які робили ці вибори. Значить, ми отримуємо дійсно свідчення про те, що вони отримували гроші за це все. Тобто я думаю, що ця справа буде досить цікава, на виході вона вже нікуди не дінеться. Вона піде до суду, тільки піде до суду не як окремий епізод якогось злочину у виборчому процесі, а піде до суду як досить серйозна група, і де будуть обвинувачення в тяжких злочинах.